15 наступних володарів золотого м'яча. Англійський журналіст Денел Хепберн попросив штучний інтелект назвати прізвища футболістів, які в майбутньому тріумфують в номінації «Золотий м'яч». 2026-й Кіліан Мбаппе. Реал виграє Лігу чемпіонів, і француз нарешті бере свій золотий м'яч. 2027-й Ламін Ямаль стає наймолодшим в історії переможцем. Йому буде лише 20. 2028-й Ерлінг Голанд, але тільки якщо Сіті ще раз виграє ЛЧ. Далі Джуд Беллінгем, потрібні перемоги в Реалі та збірній Англії, і він буде в топі. 2030-й знову Ямаль, два золотих м'ячі в 23-річному віці. 2031 рік це Віктор Осімхен, переходить в європейський топ-клуб і бере своє. Дезіре Дуе тріумфує в 2032-му, ПСЖ знов знищує всіх, і він стає найкращим. 2033 Педрі, нарешті півзахисник бере нагороду, іспанцю тоді буде 31 рік. Далі Ламін Ямаль, третій Ballon d'Or в 27 років. 2035 рік Ріо Нгумоа, Ліверпуль та його топ-талант виходять на авансцену. А от далі Ендрік, 2036-му молодий бразилець нарешті здобуває всесвітнє визнання в 30 років. 2037-й Макс Доуман, зараз йому лише 15, але весь світ вже про нього говорить, це майбутня легенда Арсеналу. 2038-й Ламін Ямаль, четвертий золотий м'яч в 31 рік. Після нього Жовані Куенда, Челсі робить ставку не дарма, це майбутній монстр. І 2040-й Франко Мастантуоно, аргентинський геній з Реалу, на думку ШІ, має виграти нагороду в 33 роки.